Make the ground shake.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і наш спеціальний кореспондент побувала на виставці IFA 2024 і назнімала купу цікавого. В цьому відео я розповім про свіже виловлені з акваріуму захищені новинки від Cubot. Але оскільки новинок купа, а часу мало, про кожну цікаву модель я розповім коротко та ємно. Про ціни, якщо вони будуть відомі, розповідатиму у текстовому матеріалі, посилання у описі під даним відео. Найбільш цікавим стенд виявився особисто мені тим, що Cubot хоч і відомий як виробник захищених пристроїв, але на виставку привіз багато більш користувацьких. Cubot X90 – збалансована модель на MediaTek G99 з 16 ГБ ОЗП та акумулятором 5100 мАч. Cubot Max 5 – велика модель з дисплеєм майже 7 дюймів на Dimensity 7200 із частотою оновлення дисплея 144 Гц, що досить рідкісне явище для неігрових смартфонів. Бюджетний Cubot A30 на Unisoc Tiger T616, оперативної пам'яті 6 плюс 10 ГБ, постійної 128, є несуміщений слот на 2 SIM та SD-карту. Дисплей досить великий, 6,7 дюйма, 90 Гц. Android 14 на борту, акумулятор 5100 мАч. На відео є рожева версія, але є ще чорна. Cubot p80 модель схожа, але з екраном 6,6 дюйма і на MediaTek MT8788. Ну і Cubot A20. Він цікавий, по-перше, заднім дисплеєм, по-друге, невеликою ціною. Характеристики нам невідомі, але про невелику ціну вже сказав сам виробник. Захищені смартфони та планшети Cubot завжди відмічаються, по-перше, власне, захистом IP68 або 69 і MIL-STD 810, і по-друге, невеликою ціною і ємними акумуляторами. І по-третє, коли ціна трохи більша за невелику, додатковими спеціалізованими модулями камер. Наприклад, Kingkong X. Невеликий екран 6,6 дюйма, до 512 ГБ накопичувача, до 32 ГБ суміщеної ОЗП, Dimensity 7050, 100 мегапіксельна камера і акумулятор на 10 тисяч мАч. Kingkong 9, теж 6,6 дюйма, теж акумулятор ємністю як павербанк, але є додатковий модуль камери із сенсором нічного бачення. А Kingkong X Pro має великий екран 6,8 дюйма, MediaTek Dimensity 8200 і підтримку 5G. Планшети Cubot не всі захищені. Tab 50 і 60, наприклад, бюджетні та розраховані на споживання медіаконтенту. У Tab 60 базовий SoC Allwinner A523, екран HD+, але є підтримка Wi-Fi 5. Tab 50 дорожчий на G99 з IPS Full HD+ дисплеєм, а Tab King Kong захищений на MT8788 з акумулятором на 10 тисяч мАч і 8 ГБ ОЗП з можливістю подвоєння з постійною. Ну і трохи про годинники, зокрема Cubot C28. Його оснащено 2-дюймовим дисплеєм, Bluetooth 5.3, літій-полімерним акумулятором на 400 мАч. Що мене зацікавило особливо, у нього прописані моделі сенсорів, наприклад, монітор серцевого ритму VC30F, крокомір DA267. Ну і виглядає він дуже-дуже симпатично. І на цьому у мене все. У коментарях не забудьте написати, яка модель вас зацікавила найбільше. Мене особисто Cubot A20, бо я у свій час був у захваті від Xiaomi Mi 11 Ultra, а тут аналогічно, але в бюджетці. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, коли коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам зараз особливо важливо, але в принципі важливо завжди. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе та бувайте здорові!